Так, всім привіт! Мене звати Люба. Я проживаю в Канаді, в провінції Manitoba. І сьогодні ми їдемо в басейн. І сьогодні у нас неділя, і раптово дуже похолодало, якщо чесно. Бо вчора було плюс 18, ми багато вчора попрацювали на задньому дворі, поприбирали. Реально, ну, дуже втомилися, години 5-6 прибирали на дворі. І сьогодні я вже думаю, то добре, що дощ іде на дворі, бо не треба буде йти на двір і знову щось робити, бо на дворі роботи дуже багато. Так що сьогодні їдемо в басейн. В неділю я вожу дочку в басейн. І потім я їй обіцяла, що ми повеземо їх в Макдональдс. Якщо чесно, цей Макдональдс в мене асоціюється з якимсь брудом постійним, не знаю. Ну, діти туди люблять ходити, час від часу я їх вожу туди. Десь раз в півтора місяця десь ми хожу. Ну, вони там майже нічого, якщо чесно, не їдять, то й добре, бо та їжа, я рахую, що це просто не їжа, а щось абсолютно їжею навіть не назвеш. Але в зв'язку там з тим, що там є площадочка, то вони люблять туди заходити. І плюс там, коли ти купляєш щось, цю штучку для дітей, ну, заказуєш щось, то там подарунок для дітей малесенький. І зараз Майнкрафт роздають, так що вони хочуть, мабуть, більше ту іграшку з Майнкрафта, чим там сам Макдональдс. Так що поїхали в басейн і заїдемо в Макдональдс. Оце так моросить в нас зараз. І так холодно. А там, дивлюся, хлопці в шортах пішли. Люди милі. Я дітей в курточки повтягала. І я скажу, що нам не жарко. Ладно, заходимо. Це наш басейнчик, до речі. Класний басейн. Там мені подобається, що вода тепла. Не така, як колись я ходила з дітьми в Вінніпезі, і там, я пам'ятаю, в мене прямо асоціації з холодною водою чомусь. Так що заходимо.
Отакий meal за 4,50. В такій коробочці був. І ось там був подарунок ось такий Майнкрафт. Кожен раз він різний.
Minecraft.
Потім де бургер такий малесенький, йогурт.
Open Minecraft.
Є french fries, але є на вибір ще і просто яблуко.
Open Minecraft. Open Minecraft.
Порізане яблуко, але в пакетику.
Open Minecraft. Open Minecraft.
Зараз відкриємо. Ага. Я одною рукою не відкрию, Ден.
You need to do it. You need help, Mama.
Угу.
Mama, you need to do it on the edge. You need to do it on the edge.
Let me do it for you.
Okay.
Ну, покажи нам. Отаке. Якась ерунда, як я кажу. І за це все 10 доларів за таких два пакетика. Якщо чесно, краще фруктів купити на ті гроші. Так, вийшли ми вже з Макдональдса, так що на цьому буду закінчувати своє відео. Всім пока-пока!